І тепер, якщо ви думаєте, що ми закінчили розповіді про священників, то ви сильно помиляєтесь. Я пропоную перенестися з України до Росії. У тамтешніх служителів культу трапилася проблема з яблуком. У Біблії яблуко відіграє специфічну роль, особливо в Старому Заповіті, коли через цей смачний плід люди потрапили з неба на землю, де почали добувати хліб свій в поті чола свого. Отже, про пригоди яблука у православній церкві.
Російські священники побачили у логотипі Apple символ первородного гріха, але відмовити собі у айфоні не змогли і почали заклеювати емблему хрестами. Вітчизняні отці надкушеними яблуками не переймаються.
А телефон Apple, я не знаю навіть, що таке Apple, то можу от звершити земний поклон. Простіть мене грішного, якщо чимось согрішив перед вами. Я дійсно грішна людина.
Може, від сором'язливості, але більше їх лякає питання про те, який телефон вони мають у кишені.
Анна, дорога, дорога, до, до нашого дорогого президента Якуновича подойдіть, най він вам спонтанно щось скаже.
А взагалі церква ніколи не стримувала технологічний прогрес, кажуть священники, і вони одні з перших, хто випробовує досягнення техніки.
Я користуюся iPad.
Щоправда, не усі.
У меня такий телефон, знаєте, з этим, з диском, я так говорю.
Про те, щоб заклеювати емблему яблука хрестом, не чули, але з цього приводу мають власну думку.
Ну, різні є люди зі своїми примхами, ну, це як церковний гумор такий.
Спокійно до надкушених яблук ставиться і архієпископ Євстратій Зоря і пояснює реакцію російських колег.
В Росії дещо консервативніше дивляться на такі речі, і там реакція певних релігійних діячів може бути дещо іншою.
Від зайвого консерватизму чи церковного гумору, напевно, православні хрести на американських телефонах зрозуміти можуть тільки російські попи.
Хочете поцікавитися, чи, чи не паразити ми, попи? Подивіться на діяльність трошки ширше соціально, добре?